Вона гаряча, кипяток!
Суватися на камеру.
Перекручуй.
Ситуацію в керниці, в кухні, в ванні. Вітаю вас! Продовжуємо рух в рамках ремонту, а саме заведення води в будинок. Це вже друга частина. Якщо ви не бачили першої, то зайдіть на YouTube канал і передивіться, як ми дійшли до саме цього процесу. Зараз я сиджу, чекаю майстра, який приїде і мені допоможе, тому що я особо не обізнаний в цій сфері. На першу чергу ми будемо вкидати насос, приєднуватись до шланги. Думаю, все це буду показувати. Надіюсь, що майстер не буде проти відеофіксації і ви будете спостерігати, як ми це все робимо. Давайте. Зараз воно його розігріє, повірте, що це паяльник. Ну, повір мені, пане. Ножниці. Ех, не вистачає деталі для того, щоб з'єднатися. Буду їхати зараз в магазин. Виганяю Мерседес і вперед. Рухаюсь потихенечку. Купив з'єднання, під'єднання додому швиденько і далі працювати. Підкупив необхідних деталів в магазині. Їду зараз додому вже. На жаль, є погані новини для вас. Те, що мій майстер не має бажання фіксуватися на камеру, тому мені приходиться якось його або вирізати, кадри не получаються такі якісні. Тому вибачайте, якщо щось не так. Якщо десь, можливо, комусь щось не зрозуміло, то пишіть в коментарях, я буду вам чітко відповідати, бо по-другому я не бачу звідси виходу. Я не можу змусувати нікого зніматись, це, ну, це право кожного. Так що все нормально буде. Рухаємося. Через те, що майстер не хоче зніматися у відео, мені детально послідовність ситуації і роботи ту, яку ми робимо, не вдається передати.
Тим більше, саме головне, не хочеться затримувати людину. А це приходиться, він щось робить, відійди, та туди, та туди. Навіщо воно? Ви що? Людина згодилась допомогти, а я буду їй заважати своїми якимось відосиками. Тому на ваше розуміння, надіюсь, розум, на інтелект. Думаю, там все зрозуміло, що я подаю. Якщо ні, ви ж знаєте, пишіть. Показую вам ситуацію в керниці. Ну, тут ззовні ви бачили, як. Рухаємося далі.
Сьогодні вже наступний день, вчора все не зробили, так як роботи багато, і плюс Женя вже задовбався їздити в той магазин, і напевно він вже тоді був закритий. Сьогодні він знову буде їхати в магазин, і мені обіцяли, що сьогодні вже буде бігти гаряча вода. Мені зовсім подобається, все так гарно тут облаштували, воно все так акуратно, гарненько, труби оці так гарно. Ви, головне, не перемикайтеся, переглядайте, тому що тут ви побачите, який буде фінал. Це буде дуже красиво. Ми вам тоді покажемо, які в нас будуть дзеркало висіть. Коротше, буде все класно. Тому Женя зараз буде їхати в магазин, далі приходить майстер і далі це все продовжується. Приємного вам перегляду.
Магазин! Скупився додому.
Три. Перекручуй. Піднімай. Хай працює водичка.
Момент, на який я так довго чекала. Дивимося. Уа. Пішла, пішла, дорогесенька, пішла. Ого, вона гаряча, кипяток. Ай, блін, точно кипяток. Клас, вода є. Ну, тут ще буде раковина стоять, це не просто будуть тут крани. Але вже це супер, мені не треба йти з відром до криниці, бо вода прям тут заведена. Тут бардак, нічого, прибереться. Ось, можете бачити, ці труби отак ідуть, Женя це все заробить, тут теж кругом бардак, але це не головне. Головне, що вода вже є, ідемо в будинок, покажу вам, яка наразі ситуація там у нас відбувається. Ну, тут все накидано, ну, обстановка робоча, хлопці працювали, ніхто його не прибирав. Зараз Женя це все позабирає, свої оці всі прилади, і тоді я вже поприбираю. Ну, а тут, тут у нас стало більше труб, бо вже все підведено і що було у нас підключено. Не можу вам показати, як тут що працює, так як умивальника ще немає, змішувача ще немає, це все ми замовимо, купимо, і Женя вже сам поставить. Але можу вам показати ось тут <laughs> унітаз. Можливо, ви запитаєте, як ми ним користувалися до того, як не було води. Ми просто ставили відро з водою і зливали, і все. <laughs> Все легко і просто. А тепер, тепер демонстрація. Опа! <laughs> Ви не думайте, я не втекла з джунглів.
Чиназес!
Просто я вам не можу передати, наскільки я рада, що є вода в будинку. Це наскільки полегшує життя, плюс ще буде стояти машинка. Це мені не треба стирати по три часа, Полоскать сто раз. Це я вкинула, кнопочку вімкнула, все, посуду зразу помила. Ну, коротше, ну красота. Ще цей бойлер мені так подобається. Ну такий красунчик висить. Ой, <laughs> що це було? Вимкнулося щось, напевно. Я ще тут нічого не шарю.
Насос.
Але Женя це все потім розкаже, покаже. А зараз я передаю слово своєму коханому, нехай він вам ще щось скаже.
Місія виконана! Що я вам можу сказати? Вода є в кухні, в ванній кімнаті, в літній кухні, на дворі. Абсолютно кругом, де нам потрібна гаряча холодна вода, вона вже проведена і є. Хейтери, терпіть, ви казали, що я це не зроблю. Угу. Звісно, хотілося б вам показати детальніше весь цей процес, але, на жаль, як я вже казав, майстер не схотів показуватись на відео і сказав його категорично не знімати. Тому я знімав те, що в мене получалося. Далі заходимо сюди. Інна тут вам вже все розказала, показала. Що я можу ще сказати чисто від себе? Все є, абсолютно все є, залишилось просто маленькі деталі. Змішувач на душ, стиральна, пральна машина, там, вмивальник, це все пиль. Ставте вподобайки, пишіть коментар, переглядайте відео до кінця, і ми вам обов'язково покажемо, як ми це все купуємо, вмонтовуємо, будуємо і продовжуємо рух. Зараз я беру, швиденько все запінюю, закидую, роблю красоту, тут десь, десь фіксатор кину, щоб воно було більш-менш виглядало. Потім що? Я ще витратив шість тисяч гривень, плюс п'ять разів їздив в магазин. Я думаю, це всім відомо, хто проводив воду, що це не так просто. За один раз ніколи нічого не скупиш, де щось з якоїсь деталі обов'язково буде не вистачати. Взагалом, роботою задоволений, майстер молодець, все швидко змонтував. Я дуже вдячний, що є такі люди ще в нас в селі, що допомагають, як би сказати, відізвались. Закінчую відео, зараз буду прибирати, прибирати і ще раз прибирати. А вам дякую за перегляд. Чекайте далі відео.